Через окупантів страждають і тварини. Проблема з відключенням світла і морози сильно дошкуляють мешканцям луцького зоопарку. І без війни зима – найскладніший період для звіринців. А тепер проблем додалося. Наразі тваринам допомагають як можуть. Щоби легше пережити морози, їм у раціон додали теплі каші, печені яблука та гарбузи, гарячі фруктові та вітамінні чаї. Однак, каже директорка Людмила Денисенко, із відключеннями електроенергії, яка є єдиним джерелом тепла для зоопарку, не солодко доводиться холоднокровним плазунам. Цю проблему має вирішити генератор, який нещодавно з'явився в зоопарку.
Взагалі приміщення всі і так утеплені, але самі стіни не можуть дати вам 20 градусів тепла чи більше 20. Розуміємо всі виклики і даємо додаткові або пледи мавпам, сурикатам, або робимо гамаки такі, або ставимо додаткові будиночки, які утеплюються ще всередині, де тварини можуть згрупуватися і перезимовувати так. Ну, пляшки з гарячою водою підстеляємо.